На дорозі її помічають здалеку. Перехожі оглядаються і витягують телефони, щоб сфотографувати.
Добрий день. Коли ви так по селу їздите, люди не лякаються? Як реагують?
Запитайте.
Під автівку Володя навіть образ придумав відповідний, хоча їздити так по вулиці, зізнається, наважився лише задля зйомки.
Скільки важить е, ваша цепочка? Ого.
Давайте я вам дам попробувати.
Ні, напевно, не треба.
Поки ми знайомимося, до дивомашини збігається мало не усе село Пасіки Зубрицькі на околиці Львова. Мусимо перервати інтерв'ю для фотосесій.
Машина крута. Крута.
Їздили би на такій?
Да.
Та звичайно, що би їздив, слухайте.
Монстр? Монстр.
Ви б на такій їздили?
Ну, та я би попробував.
Машина, яка викликає такий захват, це, не повірите, 33-річна «Волга». Купив її Володя за 700 доларів і три роки тюнінгував та вдосконалював. Зварювання металу ніде не вчився, це хобі.
Вона страшно гарна для мене. Страшно гарна.
А де ваш спідометр?
А на що він мені?
Поганяти на такій автівці все одно не вийде. Вона з легкістю долає ями та болото, але за швидкістю як електросамокат, бо дуже важка. На ній понад тонна тюнінгу.
Я замучився е, йому цей метал возити. Я одного дня при- приїжджаю просто додому, а вдома брами нема. Ну, це не то, що я жартую, серйозно.
Оці всі мечі, це все знімається. Цей щит знімається. Ця пушка, вона провертається. Треба відкрутити тут і можна провертати. Цей тулуб, от, він теж знімається і вдягається на зйомки якісь, от, е, самі для себе, коли робимо.
Втім, свою «Волгу» брати хочуть продати. Виставили її на автосайті за 6 тисяч доларів.
Заглядав 94 тисячі переглядів. Якщо чесно, ми в шоці. Е, Тобто, ну, машина простенька, Волга, <laughs> страшно гарна. Дзвонять, що готові навіть їздити по Києву на ній.
Продавати автівку, кажуть, не шкода, бо хочуть купити іншу і знову її тюнінгувати. Із Львівської області Оксана Лабойко, Oleksii Shelkovyi. Новини сьогодні. Канал Україна.